Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось знову я у горах на облітнику. Приїхав забирати останні сім'ї. Ну от, вже сім'ї підготовлені. Я мав забрати їх давно, але були проблеми з транспортом. Я це показував, озвучував. Лишилося дві сімейки. Ну і що? Я був забрав той раз магазини з медом. І що? Оці сім'ї стояли, і стояло ще, оце от я забрав окремо ще два магазини меду пізнього взятку. Ну, це і не падевий мед, бо тому що я трошки пробував його вже з рамки так прямо. Це не падевий, це різнотрав'я. Ще щось бджоли наносили. Це два магазини. Ну і ще є в самих гніздах потрошки. Ну то я вже, напевно, це не падевий мед, відкачувати його навряд чи буду з гнізд. А от ще два магазини меду я відібрав окремо, просто повезу, от закрив їх, щоб бджоли не тягали. Ну, обробили сьогодні з власником від кліща його сім'ї. Зараз поставлю вставочку. Перевірка кліща на осип. От посипався трошки. Ось видалася вільна хвилинка і вирішив пройтися по лісу. Дійшов до такого знака. Природний заповідник Горгани, проїзд прохід заборонено. Ну, далі не піду. Ну, це не точно. Тут вирішив трошки, можливо, грибів піднайти. Ну, подивимось, може знайдемо, може ні. Ось такий гарний улов прямо на виході з заповідника. Ну, треба пошукати ще. Прийшов я з лісу трошки, вирішив прогулятися трошки, знайшов грибочків. І яка от у нас голубінок, або хто не знає, як це, сироїжки трошки. Так, прогулянка невеличка була. Ну і на цей рік зараз будемо почекаємо, трохи бджоли злетяться. Будемо через годинки десь півтора виїжджати звідси. На цей рік вже точно все. З гірським обльотником. Ну, я бджоли, тут власник вже сам загодує, все підставлено. Все як має бути, тут вже свої вулики поправить, я йому дав завдання таке, бо тому що трошки в неякісному стані. Хоча вже і готові нові вулики його ось такого плану, ну, але ще він не знайшов часу покрасити їх, пофарбувати. Так що Бог поможе, на другий рік Переселимо вулики з цих розвалюх у нормальні корпусні вулики, рогаті. Ну і на цей рік будемо закруглятися. На цьому всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!